Їхні чоловіки на війні, а вони воюють вдома, тримають господарства, виховують дітей і живуть на повному безгрошів'ї. Лише у Долинському та Рожнятівському районах їх більше півсотні сімей, чоловіки і сини яких нині воюють у зоні АТО. Про будні родин, які залишились без годувальників, далі у нашій розповіді.
4 місяці він відстоював Україну на Сході. Йшов служити і не вірив, що опиниться на війні. Зрозумів, коли його батальйон потрапив під обстріл бойовиків під Волновахою. Нині 25-річний Андрій Василюк вдома у Долині з сім'єю. За час, коли тато воював, народилася третя дитина – довгоочікувана донечка.
Я був якраз на сході, і коли родилась доця, моїм радощам не було меж. І, чесно кажучи, раділи не тільки я, а всі мої друзі.
Дружина Наталя розповідає, без чоловіка-годувальника всі ці місяці було непросто, але діти додавали сил. А зараз двоє хлопців допомагають мамі доглядати сестричку.
Важко. Хлопці кричали, змінилися, дуже змінилися, тому що вони татові діти і важко їм було без тата.
У родині Савчуків із села Шевченкове двоє дітей – семирічна дівчинка та дворічний хлопчик. А ще на додачу господарка. Дружина вояка Ліля каже, допомагають виживати батьки-пенсіонери. Їхня пенсія дозволяє триматися на плаву. І так вже триває з травня, відколи чоловіка Миколу відправили на схід з батальйоном територіальної оборони Прикарпаття.
Добре, що зі мною живуть мої батьки, допомагають мені. І відколи чоловік пішов, можна сказати, від держави нічого не було. По суті, він у мене тільки єдиний годувальник в сім'ї. Бо я ще раз кажу, батьки є пенсіонерами, а що зараз та пенсія варта?
Ледве зводить кінці з кінцями родина Балаєвих села Рахині. У квітні на службу Ліда відправила свого 25-річного сина Романа, який останнім часом утримував рідних. Мати пригадує, перед Великоднем син збирався одружитися, але призов переніс його плани. Нині на Романа чекають і батьки, і наречена.
Останній час, останній рік утримав він усіх, тому що ми працювали, зараз тимчасово не працюємо, а він у нас працював на роботі.
Таких родин у Долинському, Рожнятівському районах та у селах Болехівської міської ради більше півсотні. Більшість залишились без годувальників, бо ті воюють на сході. Нині цими сім'ями опікуються благодійники, які допомагають грошима чи надають юридичну допомогу.
Люди були в розпачі, і ми зрозуміли одну жахливу шокуючу істину. Ніхто до цих сімей ще не звертався. Вони якби поза увагою, так? Звісно, що іде війна і основна увага прикута до тих подій, які відбуваються на передовій, але це сім'ї, які залишилися без часто своїх годувальників.